Просіть і дасться вам. Геронда, чому ми повинні просити Бога про допомогу, якщо Він знає наші потреби? Тому що є свобода. І крім того, коли нам боляче за ближнього, і ми просимо Бога допомогти йому, це завдає йому сильного розчулення, тому що тоді він втручається, не порушуючи свободи людської волі. Бог цілком налаштований допомогти людям, які страждають. Однак для того, щоб він допоміг їм, хтось повинен його про це просити. Тому що якщо Бог допоможе комусь при тому, що ніхто не буде просити його про це, то диявол виразить незгоду і скаже, чому ти допомагаєш йому і порушуєш свободу людської волі. Він грішник і значить належить мені. З цього видно і велике духовне благородство Бога, який навіть дияволу не дає права висловити незгоду. Тому для того, щоб втручатися, він хоче, щоб ми просили його про це. Він і хоче прийти на допомогу відразу ж, якщо це йде нам на благо. Він хоче допомагати своєму творінню відповідно до його потреб. Стосовно кожної людини він діє окремо, так як більше йде на користь кожному. Отже, для того, щоб допоміг і Бог, і святі, цього повинна хотіти і просити сама людина. В іншому ж випадку допомагати вони не будуть. Чи хочеш стати здоровим? Запитав хворого Христос. Якщо людина не хоче, то Бог це шанує. І якщо хтось не хоче в рай, то Бог не бере його туди силоміць, крім тих випадків, коли людина, яка перебувала в духовному невіданні, була несправедливо скривджена. Тоді вона має право на божественну допомогу. В інших же випадках Бог не хоче втручатися. Людина просить допомогу, Бог і святі їй допомагають. Ледве встигнеш оком моргнути, як вони вже допомогли. А іноді й моргнути не встигаєш. Настільки швидко Бог опиняється біля тебе. Просіть і дасться вам, говорить Святе Письмо. Не просячи в Бога допомоги, ми зазнаємо повної невдачі. Якщо ж ми просимо божественної допомоги, то Христос мотузочкою зв'язує нас зі своєю благодаттю і втримує нас. Вітер дує то з одного боку, то з іншого, але ми прив'язані і перебуваємо в безпеці. Але коли людина не розуміє, хто її втримує, то вона розв'язує мотузочку, відокремлюється від Христа, її з усіх боків починають шарпати вітри, і вона страждає.
Знайте, що нашими бувають тільки пристрасті і гріхи. Що б ми не зробили доброго, воно від Бога. Яких би не накоїли дурниць, вони наша власність. Заледве нас залишить Божественна благодать, то все, ми вже нічого не можемо зробити. У житті щоденному, як тільки Бог позбавляє нас кисню, ми відразу вмираємо. Так і у житті духовному. Тільки Він трохи позбавляє нас божественної благодаті, як все, ми пропали. Єдине, що є в людини, це налаштування, і Бог допомагає їй відповідно до цього налаштування. Тому я кажу, що всі блага, які в нас є, це Божі дари. Наші справи – ніщо, і наші чесноти є тільки суцільний ряд з нулів. Будемо ж намагатися постійно додавати нулі до нулів і просити Христа поставити на початку цього ряду одиницю. Так ми станемо багатими. Якщо ж Христос не поставить одиниці на початку, то вся наша праця зійде на нівець.